STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Як працює пара. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: дізнатися, як утворюється пара та як вона може переміщуватися. Матеріали: невелика кастрюля або чайник, вода, плита або електрична плита, ложка, скляна банка або склянка, рукавиця для захисту рук. Крок перший. Наповнення водою. Налити трохи води в каструлю або чайник, приблизно до половини. Крок другий. Нагрівання. Увімкніть плиту та поставте каструлю або чайник на вогонь. Зачекайте кілька хвилин, поки вода почне закипати. Крок третій. Спостереження за парою. Як тільки вода закипить, ви побачите, як з'являється пара над каструлею або чайником. Запитайте дітей, що це таке? Відповідь: це пара – вода, яка змінилася з рідини на газ. Крок четвертий. Перевірка нагрівання склянки. Візьміть скляну банку або склянку та піднесіть її до пари, не торкаючись кастрюлі. Через кілька секунд на внутрішніх стінках банки з'являться краплі води. Крок п'ятий. Обговорення. Поясніть дітям, що пара – це вода в газоподібному стані. Коли пара охолоджується, вона знову стає рідиною, конденсується і утворює краплі. Вода в кастрюлі закипає і перетворюється на пару. Це схоже на те, як коли ви бачите туман у ванній кімнаті після гарячого душу. Коли пара торкається холодної поверхні склянки, вона знову перетворюється на воду. Це називається конденсацією. Так працюють хмари. Вони утворюються з пари, яка піднімається з води на землі, а потім конденсується, утворюючи дощ. Цей дослід допоможе дітям краще зрозуміти, як вода може змінювати свій стан із рідини на газ і навпаки. Ваша STEM-історія тільки починається.